Сьогодні будемо жарити блінчики з мозгів. Нам потрібно 2 яйця, трошечки розколотити. Даємо пів чайної ложки солі, столову ложку майонезу і це розколочуємо. Нам треба трошечки ці мозги промаринувати. 2 ложки манки, спеції і перець. Це у нас такий маринад получився. Тепер беремо мозги. Тут десь пів кілограма є мозгів. Я їх гарненько помила і будемо їх нарізати. Шкірочку не потрібно знімати, просто нарізаємо такими кубиками. Десь як якась пленка є, то геть забираємо. Перемішуємо добре і залишаємо десь на 20 хвилин, хай вони собі промаринуються.
Жаримо мозги. Беремо ложкою, викладаємо на гарячу сковороду і робимо такі блінчики. Я додала ще ложку манки, бо було трошки рідкувато. Жаримо до готовності. Ось такі в нас получилися блінчики з мозгів. Вони дуже смачні, запашні, так що я вам рекомендую жарити такі блінчики. А також, кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати ще смачні страви. До зустрічі!